А я щаслива. Нехай не розуміють. Кажуть нехай: тут заздрити чому? А я щаслива, хай всі про теє знають. Я дуже вдячна Богу своєму. На мене дивлячись, багато нехай скажуть: На твоєму місці не хотіли б буть. Я лиш скажу, що Бог моя відрада, скеля моя, Його як не любить? Надія Він моя і сподівання, захисник скорий, поміч серед бід. Коли була душа моя в стогнаннях, Він потішав, як люблячий Отець. Люблю Його, до мене я торкання і тихий голос: Я ось тут, дитя, ні на хвилину тебе я не зоставлю. Я знаю, що втомилася чекать. Благословення я пошлю, не запізнюся, коли не будеш, може, і чекать. Я твій Господь, в печалях поруч буду. Я витираю сльози, ти не плач. Люблю я Господа, люблю Його навіки, люблю все, що пов'язане є з Ним. Його частинка в кожній є людині. Він мій Господь. Люблю єством усім.